Ой, вони невгамовні, звісно. Небезпека залишається. А з тієї сторони обстріли залишаються. Добре наші прорядили там ці чорні пакетики. І підуть вони у сраку. Із Сумщини, із області, із України. Поїхали далі. Якщо ціни на енергоносії знизяться, бункерний перестане вбивати людей, заявив Трамп. Дуже сумнівна заява. Якщо ціни на енергоносії знизяться. А у цієї змії не одна голова, а три. І треба рубати одночасно всі три, для того, щоб воно здохло. Так що зниження цін на енергоносії – це класно, але це не комбінація всіх важливих. Поїхали далі. <clears throat> НАТО розпочинає координацію регулярних та великомасштабних поставок озброєння в Україну. Отак. Переживали, переживали, сиділи тут раз, зібралися і поїхали. Постачання будуть підготовлені швидко, три роки, і видаватися регулярно. У серпні очікується одразу дві поставки. НАТО. Поставки від НАТО до нас. Поставки від НАТО до нас. Історія недовга, бо, по-перше, дорога ложка до обіду, да? чотириста гривень донат, дякую дуже. І така історія ще є важлива, що ну, після драки вже кулаками не машуть, знаєте. А тут історія про те, що ну, вони ж дуже нам потрібні були весь цей час. А вони вирішили нам допомагати вже, ну, якось наприкінці, розумієте, коли ну, недовго вже й прийдеться допомагати. Тобто така історія.
А ще вони не можуть розірватися, вони ж не резинові. І вони придумають, ну не то, що вони придумають, тобто десь спалахне ще конфлікт, і вони скажуть, що ну, вибачайте, на всіх не розірве НАТО, розумієте? Їх хвилювань не, ну, не вистачить на всіх. Рашка хоче сформувати десять нових дивізій до кінця року, тому ми не маємо іншого вибору, як продовжувати мобілізацію та підготовку. Так, значить, заявив Сирський. Що там по мобілізації в Рашці? Як ідуть справи? Якась прям акція, слухайте, як в Оріфлеймі. Приведи товариша і отримай безкоштовно якусь пудру. Значить, тут історія про що? По-перше, будуть такі гестаповські методи, коли сім'ї, сусіди, хтось свій здає когось свого і отримає за це якийсь бонус. Буде як в Османській імперії, коли хлопчиків віддавали у військо і отримували знову ж таки за це якийсь бонус. Ну, тут прям цивілізація і деградація, отак, в одному рядку. Поїхали далі. Значить, Трамп виступить з важливою заявою, або вже виступив. На тлі прибуття спец... спецпосланця Віткофа до Москви, ймовірно, заява голови Білого дому стосуватиметься Рашки та України. Заяви Трампа то дуже цікаво таке читати. Як задати правильне питання? Е... О, надалі, що буде говорити? сто гривень донат, молодці. Що буде надалі говорити Трамп? Давайте так, з приводу війни. І що надалі він буде робити? Бо це, як правило, різні речі.
Говорити, що війні кінець. Все, точка. Якщо ви не знали, якщо ви думали, що війна ще йде, плюс-мінус дві-три неділі. А що він буде робити для цього? Розмазувати, знаєте, розмазувати кашу по тарілці. Отак от він буде робити. Заяви, перезаяви, дам кошти, не дам кошти. Причому це для обох сторін, ну, це не тільки в нашу сторону. Значить, наступне питання. Що нам з того приїзду? Що нам з того приїзду? Так. Ой, знову охлаждення стосунків між Трампом, його шизофренією і нами. Значить, після цього приїзду нам будуть е, пред'являтися претензії щодо використаних ресурсів, використаної допомоги, оборонки, загроза арешту тих ресурсів, якісь розбірки з того приводу, призупинка допомоги, е, щось ми не так робимо, щось ми рухаємося не в ту степь. Ну, тобто клімакс на лицо. Бункерний готовий до зустрічі із Зеленським. Це як? За допомогою спіритичної дошки чи що? Після підготовчої роботи на експертному рівні Піськов заявив. Так, значить, Кремль готує свою лялю до зустрічі або не готує. Що там відбувається? А виходу нема, треба ляльку готувати, так чи інакше. Ще двічі вони просруть терміни, ще двічі вони придумають якусь відмазку, ще два рази вони будуть все це діло затримувати, да? Відкладати, переносити. Переносити, переносити, допоки всі ляльки не здохнуть. Хай так і буде. Поїхали далі. Так, Трамп, що то Трамп е, хоче повисити тарифи для Індії за закупку рашистської нефти.
Індія не лише купує величезні обсяги рашистської нафти, але й значну частину придбаної нафти переробляє на відкритому ринку з великим прибутком. Їм байдуже, скільки людей в Україні вбиває рашистська військова машина. І якщо я не помиляюся, ми з вами дивилися, що Індія найдовше буде співпрацювати з рашистами. Так, Індія заробляє, Індія допомагає Рашці заробляти на війну. Як ця ситуація буде виглядати далі? Стабільно, з новими планами, але в один день це все закінчиться. Ми чекаємо, ми дуже всі чекаємо. Так, поїхали далі. Цього тижня світ може отримати можливість припинити війну. Голова О П Андрій Єрмак. Цього тижня світ може отримати можливість припинення війни. Ціна питання. Все опирається в ціну питання. Ні, тут диявол лише хоче трошечки нам замуляти очі. Так, Україна зламала системи найновішого атомного підводного човна «Князь Пожарський». У викрадених ГУР-файлах дані екіпажу, графік операцій, звіти про вразливість озброєння та системи життєзабезпечення. Доля рашистського флоту, атомного в тому числі. Найбільша небезпека буде не від того, яка у нас є інформація і що ми знаємо про цей флот, а є два пункти, або про які ми не знаємо, я маю на увазі наші спецслужби, але зараз дізнаємось, або це про е, не зовсім флот. Тобто, дивіться, е, два пункти найбільшої небезпеки від рашистського флоту. Це те, що можна е, відправляти з нього на воді, а не під водою. Це перший пункт. Пункт другий. Маскування. Найголовніша е, біда яка знаходиться в воді або під водою, вона замаскована. Ми її бачимо як, ну, як, знаєте, на вулиці йдуть чоловік з дружиною, молода парочка, візочок дитячий і вигулюють дитинку, а там двадцять кіло тротилу замість тієї дитинки. Отак виглядає завуальовано найголовніша якась там боєголовка або найнебезпечніша оця машина морська. Може, це щось дасть, може, це якось допоможе подумати, що це означає. Так. Рашка намагатиметься створити в Україні режим повітряна тривога двадцять чотири на сім для того, щоб загнати людей та економіку в повний колапс. Ідіть у сраку. Ви що думаєте, що ми, ну, до чого ще не готові, чи що? Ердоган на найближчі дні відвідає Україну. Так. Яка ціль відвідування України у Ердогана? Передати інформацію, запропонувати допомогу, але ці дії не про щирість, відданість, розуміння нашої трагедії, а це від вигоди, від бажання підписати якийсь документ власності. І нібито, якщо ми його підпишемо, то Ердоган от прям точно знає, як нам допомогти, і точно допоможе. М-м. Е, Україна отримає пакет американської зброї, зокрема ракети для Петріот від Нідерландів, заявив Зеленський. Загальна вартість п'ятсот мільйонів євро. Пакет американської зброї від Нідерландів. Весь пакет не доходить. Двома частинами, дві частини з того пакету надходять однозначно так. Дуже багато чого треба перероблювати, бо у них все це, як сказати, по правилам, по стандартах, так, знаєте, біленько, чистенько, гладенько, але це не працює. Вартість палива в Україні. Та що ж таке? Вартість палива в Україні.
Зросте однозначно, навіть в цьому не сумніваємося. Якщо ми будемо з цим не згодні, буде штучно зроблено дефіцит нафти. Такі методи. Штати введуть санкції після дедлайну, якщо Рашка не погодиться на припинення вогню. Ну це ми з вами бачили таке, чули. триста гривень донат, дякую, молодці. Так, Штати введуть санкції після дедлайну. Угу. Штати вводять санкції. А Штати зроблять набагато більше, ніж будуть вводити санкції. І ми вже з вами це бачили. Вони ще пограються, пограються з Рашкою і далі зроблять свою справу. І це буде стосуватися не санкцій, а самого поняття державності, хто головний в державі, в Рашці я маю на увазі, на це вони повпливають. Дуже чекаємо, поїхали далі. Рашка відновлює Донецький аеропорт, щоб звідти бити Україною шахедами. Тепер у П П О України буде не ще менше часу на реагування. Відновлення аеропорту Донецького. Чи будуть вони звідти бити? А чи зможуть вони звідти бити? Залюбки вони будуть це робити і при цьому будуть кричати про перемир'я. Найбільший удар нас, який буде направлений на нас, чекає від води. Тобто найбільша небезпека від води. То може бути якась підлодка, то може бути якась база біля води. Отаке нехай не збувається. Поїхали далі. восьмого серпня крайній термін е, у рашистів зупинити війну в Україні. Вже сто п'ятдесят чотири рази ми з вами це дивилися. На що сподіваємося?
Що може трапитися до восьмого серпня? А, можуть змінити когось у владі, можуть замінити одну ляльку на іншу ляльку, можуть пострілятися е, президенти або зробити якийсь замах на якогось з президентів, щоб типа якось е, відвернути увагу. Рашка готує удари по критичній інфраструктурі взимку. Ворог справді діє як терорист, він розуміє, що стратегічно спустошити місто, умовно Харків, можна тільки повністю вибивши енергетику. Удари по інфраструктурі критичній взимку. Будуть стріляти, а ми будемо відновлювати. Що нам тут, перший раз чи що? А потім вони, якось ми прокинемося з вами, а вони всі щезли, як роса на сонці. Отак. Плани ворога на найближчий час. Плани ворога на найближчий час. Зібрати максимальне, максимальну кількість союзників, максимальну кількість ресурсів для захисту і оборони. Для захисту і оборони. Причому для захисту і оборони своєї землі. Ну, в смислі, це зрозуміло, що всі ж на них напали, вони ж ні при чому. триста гривень донат, дякую, молодці. Може, мається на увазі Курська Народна Республіка?
У свій бік найближчим часом, найближчі там, не знаю, декілька місяців, місяць, два, максимум три, ми почуємо, які ми з вами загарбники, які ми з вами терорюги, які ми з вами злодії, і що вони винуждені захищатися, оборонятися. Ну, такий дебілізм.